Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухла від прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає умить до горянь. Моя Україна тривожиться, бунтує бо я на чорнім рабованім торжищі. В країна моя, її догоряє майбутнє. І тужить, ридає, і впередвечірні сутінні лиш руки ламає і дивися в небо. О, де вони, надії і голуби, лише демони, демони, демони старої ганьби, злітаються, ніби на здобич, злітаються з проквола, на роздоріжжя розтоптані, розп'яті край села.